Ось нам теж подарували подарунки. Боже, як приємно, хоч хтось, короче. У нас дуже багато постачальників. Ну, тільки у всіх, як наче, короче, я не знаю, блін. Ну, дякуємо, Валера, Юрчик. Вино, звісно, переходить в нашу колекцію, так як ми не п'ємо. Може, Саня з, з роки два і вип'є ту, ту, ту пляшку.
Ні, ну я трошки вип'ю, конечно. <laughs> Конфеты ми вже з'їли.
Так. <clears throat> А це я буду зараз щось з цим робити, короче, да?
Да.
А диви, що тут? Нож. Я завжди хотів, короче, щоб у мене був нож для нарізки оцього хамона.
Тут, кстати, должен быть классный нож.
Класний нож, да?
Да. Угу.
Так, возьмемо, ну, от. А что він должен гнуться? Короче, мне кажется, что ними рыбу филировать будет прикольно. Так, и подставка. Все, да? Ну, ще там були цукерки, чай, короче.
Ну, ми, короче, цукерки з'їли, чай випили.
Да, а це дякуємо.
<laughs>
Дуже приємно отримувати по... подарунки, да? А то, короче, ну, якось я ж кажу, у нас є постачальники, в яких ми купуємо дуже-дуже багато. А ну навіть що у вас, ну, пляшечки шампанського не знайшлось.
Да-да-да, постачальники, давайте, давайте.
Ну, якось, знаєте, чи ви чи, чи, чи вже такі бідні всі стали в цьому році.
<laughs> Ну, просто люди не заморачуються, наверное.
Не заморачуються, да? Це, це тільки ми індивідуально, до кожного е, свій підход, щоб.
Ага.
Дивися, бач?
Ага.
Курадо. Я в них не шарю, але я знаю, що Курадо це, короче, топчик, типа.
Да, його ще ж треба правильно нарізати.
Та що там його нарізать?
Та, конечно.
По, по два сантиметра, короче.
Нет, на, тут надо ще так, знаешь, постараться.
Ух ти, глянь, який він жирний. Ух ти, слушай, а пахне, понюхай.
Пахне? Ну да. Як хамон.
Пахне вообще як. Бляха, муха.
Смачненький. Ммм, тече.
Слушай, це як його, так?
Угу, да. І так тоненько-тоненько надо так.
Подожди, надо так чпок. А тепер смотри.
О, клас. Гляньте. Я це якраз і не зняла.
А, а тепер дивись.
<laughs> О, получилось.
<laughs> Да. Та ну ти тінь падає, мені ж ніхрена не видно.
Та блін.
Так, тепер беремо так оце і знімаємо верхній слой кожи з пальців. <laughs>
Да. Вот так. Прямо так. <laughs> Короче, будем тренироваться.
Да, так чого, ну диви, гля.
Да.
Ні, тут должен быть вот хороший ножик. А ну. А.
Я думала, ти мені <laughs> Так, все, наливай мені винце і будемо зараз дегустувати.
Ммм, слушай, це не та.
Не та, що нарізала?
Не та херня з пакетиків.
Да. Ну, потому що вона ж херня з пакетиків.
Валера, Юра.
<laughs> Дуже приємно, нам дуже-дуже приємно.
М. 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 <laughs> Дякуємо.
Все, давай.
Давай.
Давай, все, бокали беру. Один, бо я буду пити.
А чого воно горьке? Воно таке должно бути?
Наливай.
А чого він ще горьковатий? Він не здох?
Ні.
Як определить, він здох чи не здох?